Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас домашня кухня, а саме розділ консервація. І сьогодні я буду квасити помідорчик. Головні інгредієнти – це у нас помідори, обов'язково ось такий зелений свіженький листя хрону, ось такі сухенькі зонтики кропу з паличками. Ну, на жаль, уже зелених у мене немає, тільки ось такі засохші, але в них також є ще аромат, тому їх обов'язково. І далі можна брати листя, яке вам подобається. В мене листя є вишні і ще трошки смородини. Воно вже ось таке пожовкле, але ще є. Я люблю листя смородини, воно дає такий терпкенький смак і аромат. А ви можете брати, що вам подобається, які трави вам до вподоби, дубове листя, листя амаранта, по-нашому, по-сільському, це бур'янець на городі, отой, що щиричка. Також обов'язково у нас іде часник. У мене половина часника ось такого очищеного. На один рецепт у мене два різних, три навіть різних відерця, тобто два відерця за одним рецептом, одне відро п'ятилітрове за іншим рецептом з гірчичкою. Ось такий буду класти, просто роздавлений з шкарлупкою часничок і вже почищений часничок. В один рецепт нам треба гірчичний порошок, тому що там буде йти цукор. І для того, щоб помідори, сам розсіл був не тягучий і не пліснявів, для нього треба гірчичний порошок. А хто не любить з гірчичним порошком, то буде звичайний стандартний рецептик. І також трави всі, спеції. Це перець горошком, перець звичайний чорний духмяний перчик, лавровий листик, хто любить, це за бажанням, гвоздику, насіння коріандра, до речі, треба принести. Обов'язково сіль, звичайна, кам'яна, не морська, не йодована, звичайна сіль. Бажано крупного помелу, але ось така, яка зараз в магазинах є, така є. Запаси вже крупної кам'яної солі закінчились. Цукор і, в принципі, все. Приступаю до роботи. У мене ось таке звичайне харчове пластикове відерце. Все вже вимите гарненько і буду укладати. Ось так кладу на дно листя хрону. Ну, кожна хазяєчка робить по-своєму. Я роблю ось так, нічого не ріжу, все ось так просто ламаю. Це менше часу займе. В цей рецептик кладу роздавлений часничок. Ось такий цілий, але роздавлений обов'язково часничок. Він тоді відрізняється трошки ароматом і смаком. Листя, яке вам до вподоби і скільки до вподоби, і викладаємо помідори. Хтось любить положити ще петрушки зелененької. Я не люблю петрушку в квашених помідорах. Також цибульку люди ложать. Я цибулю також квашені. Мариновані помідори я обожнюю з цибулею і петрушкою. А от вже квашені помідори обов'язково, щоб були з кропом і хроном. Бажано брати, друзі, тверденькі помідори. І будемо перекладати їх також ось так потрошку різним листячком і часничком.
Побільше спецій. <clears throat> Вони будуть смачні і ароматні. Тепер, друзі, будемо класти спеції. Пару зерен коріандру покладу, духмяний перчик поклала. Тепер звичайний перчик горошком. Ви можете класти гвоздику. Лавровий лист хто любить, хто не любить. Я покладу небагато, всього-навсього два листочка лаврового листа. Ось таке п'ятилітрове відеречко. Я взяла три літри води. Зараз подивлюсь, чи мені вистачить. На, на цей рецепт треба на одну літру води дві столові ложки солі. Ось такі столові ложки солі. Це на одну літру води, а в мене буде шість столових ложок. На одну, на одну літру води одна столова ложка цукру. У мене три літри води, тобто в мене буде три столових ложки цукру. І одна столова ложка сухої гірчиці на одну літру води. У мене буде три столових ложки звичайної сухої гірчиці. Один, два, три. Тепер все треба гарно розколотити. І тепер цим розсольчиком заливаємо наші помідори. Якщо мені не вистачить, я зроблю ще одну порцію. Але мені все гарно вистачає. Друзі, це буде рецепт кисло солоденьких, газованих квашених помідорчиків. Дуже-дуже смачно. Але такі помідори у вас не залежаться до нових. Поставимо в теплому місці на кухні, в якійсь ємкості, в мисці, тому що кришечка буде надуватися і може виходить з нього трошечки з цього відра вода. Два-три дні в теплій кухні, і потім зносимо їх в холодне місце, в погріб на зберігання. Ось подивіться, друзі, яка красота виходить. Трошки треба камеру. Не можу підняти, гляньте, які вони красиві. Зверху поклала листя хрону, щоб вони не пліснявіли, але за рахунок гірчичного порошка вони і так не будуть пліснявіти. І наступний, друзі, рецептик. Також все робимо стандартно. Викладаємо всю зелень, всю сушню, яка у вас є, бо в мене це сушня. Те, що укропчиком називається. Ну, не зійшов у мене кропчик той, що я сіяла. Ложимо багато часничку, багато-багато часничку, але ми будемо переложувати. Трошки лаврового листика і викладаємо помідорчики. Ох, буде і смакота у нас взимку. Помідори можна класти як червоні, так і рожеві, так і оранжеві, і жовті, які у вас є. Такі помідори можна квасити навіть із сливами або аличою. Це також буде дуже смачно. А якщо вони будуть ще й різнокольорові, це буде навіть і красиво. Тому, друзі, експериментуйте, як вам подобається.
Вибираю найтвердіші помідори, щоб вони не зімнялися, не зморщилися. Я не люблю дуже здорових помідорів, щоб вони були такого середнього розміру, щоб було що і з'їсти, і не дуже велике. Ось так. А по цьому рецепту, друзі, у нас іде двісті п'ятдесят грамів солі на п'ять літрів води. Тобто це п'ятдесят грамів солі на літру води. Беремо звичайну воду чи з криниці. У мене вже тут сто п'ятдесят грамів, я висипаю на три літри води. У мене з скважини вода, о, перець духмяний попався. Просто звичайна холодна, не кип'ячена ніяка вода, так як і в тому рецепті. Так само вода не кип'ячена, просто дуже холодна. Розмішуємо гарно сіль. Це у мене тут спеції, насіння кропу і духмяний перчик потрапив у водичку. Все гарно перемішуємо. Солюнюча водичка виходить, але не страшно, вони будуть дуже-дуже смачні. Також кинула духмяний перчик, перчик горошком, лавровий лист, все це заливаю. п'ятилітрове відерце. Також накриваю листям хрону. І також залишаю в теплому місці на кухні. Просто в звичайному місці на кухні, де ви готуєте, десь поставите чи на столі, чи під столом, але не на сонячному промінні, щоб не потрапляло пряме сонячне проміння. Два-три дні і виносимо до погребу. Є люди виносять зразу до погребу, я залишаю, щоб трошки перекисли. Ось такі виходять гарні, красиві помідорчики. Ще роблю в трьохлітровому відеречку і все. Отака, друзі, в мене смакота вийшла. Гляньте, яка це краса. Два відеречка зробила з гірчицею і одне відерце звичайних, але буду ще робити звичайні помідорчики. Це неймовірно смачно.